Ми маємо продовжувати свою риторику про мир, що ми готові до мирних переговорів, але це означає, і тут йдуть наші пункти, і в той же час бомбардувати Москву, бомбардувати Петербург. Ці міста мають горіти. Ми не повинні хвилюватися, куди впадуть наші ракети. Ми їх запускаємо по Кремлю. А там далі вже як полетіли, як їх російське ППО збиває, це вже війна. Вибачте. Тому я ще раз кажу, що дронами, які несуть з собою кілька кілограмів вибухівки, ми не зможемо завдати суттєвої шкоди в тих об'єктах, які нас цікавлять. Нам вдається це робити по окремих нафтопереробних підприємствах, окремих промислових підприємствах, але коли ми б'ємо по цих об'єктах в російській столиці чи в Петербурзі, це складніша історія. Це може зробити ракета. Нам не потрібно мати якісь суперракети, та навіть Тауруси, про які ми говоримо. Достатньо було за 3 роки кривавої війни сконструювати елементарні Фау-1 і запускати їх в напрямку. Ми цього чомусь не зробили.